Сергій Станіславович, вітаю.
Емоції?
Да, які
Ну, саме мої емоції, вихід третій раз на Євро, це, ну, не знаю, велике досягнення, невелике, але мені дуже приємно. Багато хто привітав. Відчуваю гордість, гордість, бо сьогодні в роздягальні багато чого пролунало від всіх гравців, від тренера. Бо сьогодні була зарядженість, я ще такої не бачив. Дякуємо, так, Зе Се У нашим, що вони дають нам цю змогу грати, і ми не могли сьогодні підвести.
Ну, ви бачили, так, дуже важко бути на, на скамейці. Я бачив, наскільки важко хлопцям, і я вдячний їм. Вони зробили дуже велике свято для, для всієї країни. Це, я вважаю, я вважаю, в цей дуже важкий час дуже важливо, і ми казали про це перед матчем, але дійсно матч був дуже складний і, ще раз, дуже важлива перемога. Я, я думаю, що зараз навіть не усі розуміють, що ми зробили за такий короткий період.
Перемоги, друже.
В такий тяжкий час, коли хлопці боронять нашу державу, перемогти дуже важливо, тому дуже радий. Це позитивні емоції для всієї країни, тому будемо готуватися на Євро і рухатись далі.
Але емоції так піддали, на валідольний матч реально був.
Ну, всі переживали, я і з хлопцями розмовляв, всі переживали, тому що була велика відповідальність і сьогодні потрібен результат був.
Ви найкращі сьогодні, ми так постаралися. А ви перемогли, перемогли!
Ті команди, які потрапили сюди в плей-офф, вони, як на мене, високого рівня і взагалі навантаження на гравців більш психологічно дуже велике. Тому навіть я вважаю, що в першому матчі з Боснією ми взагалі не показали свого потенціалу. Сьогодні я думаю, що гравці були більш сконцентровані на результаті.
А якщо порівняти ці дві гри, як вважаєте, яка гра вам була от більш складною, Боснія чи ця?
Бо вони обидві були дуже складні, і ці суперники дуже різні, тому ми грали по-різному, і я вдячний хлопцям, що сьогодні ми не, не тягнули до останньої хвилини. Але я ще раз повторюсь, ця команда дуже складна.
Друзі, всіх ще раз вітаю з виходом нашої збірної на євро. Я впевнена, що це літо буде точно спекотним. А якщо ви хочете зробити його ще цікавішим, дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом із партнерами нашого ютуб-каналу, компанії Фавбет та бонусом аж до десяти тисяч гривень. Всі деталі у першому закріпленому коментарі. Переходьте туди та будьте всередині гри разом із Фавбет.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Повірте мені, всі дуже чекали цього моменту. Я знаю, що всі вас вірять. Я буквально отримав ну, тисячу смс підтримки. Люди на першій лінії, які захищають зараз нашу країну. Ви дали їм якийсь невеличкий кусочок щастя. Тому я дуже дякую вам за це. Ви молодці.
Емоції переповнюють. Напевно, я вже просто всі емоції витратив на полі і після гри вже зараз втомлений, і вже навіть як емоцій немає. Тому можу тільки привітати всіх вболівальників і всю нашу Україну з такою перемогою неймовірною.
Слухай, друга гра от вольова, це вже якась традиція, просто ну валідольно.
Е, та ні, не традиція. Маємо з цим проблеми, розуміємо і сподіваюся, що якраз на Євро будемо управляти цю ситуацію.
А якщо порівняти попередню гру із Боснією, Ісландія чи Боснія більше дала нервів?
Та й з тим, і з тим було важко, не можу когось окремо виділити. Неймовірно, дві важкі гри. Напевно, сьогодні було легше, тому що ми грали при своїх вболівальників, і це реально тебе жене вперед.
До першого голу сильно переживали, сильно нервували і наскільки було важко всередині команди?
Е, та не те, що переживали, було складно, е, важко було створювати моменти, хоча почали непогано, і просто один гол, е, потім вже треба було переналаштовуватись на свою гру більш атакувальну.
Що Сергій Станіславович сказав у перерві, як змотивував, що друга, другий тайм знову ж таки, як і в грі Боснії, все ж таки перевернули гру і вийшла інша команда?
Стало більш агресивніше грати вперед, піднялися вище, якраз там я піднявся, Маліновський піднявся вище, і я ж кажу, просто став активніше грати вперед і швидше з м'ячем.
Взагалі очікували такої гри від Ісландії? Чи все ж таки вважали, що більш легше вона піде, коли розбирали тактику суперника?
Ні, готувалися до такої важкої гри, ми знали, що вони сильна команда, тому е, я був не здивований.
Перший гол Віктора Циганкова змотивував команду, наскільки вплинув на те, що потім все ж таки перевернули гру на свій бік?
Я впевнений, що цей, цей гол допоміг команді, тому що ми створювали моменти, ми розуміли, як вскривати цю оборону, але, як я казав, це дуже важко вскривати оборону, таку насичену на оборону, коли майже вся команда стоїть ззаду.
Як вам підтримка вболівальників сьогодні допомогла?
Так, і я, я вдячний вболівальникам, що після е, пропущеного голу вони підтримували, вони вірили в, в перемогу, тому ми всі вдячні.
А ви бачили вже нашу групу на Євро?
Так, я бачив, я знаю.
Як вам?
Нормально. Дайте, по-перше, переварити це, а потім будемо думати про групу.
Марина Ігорівна Машкіна, я тебе кохаю. Я не хочу навіть уявляти, як воно там жити без тебе.
Дякую.
Тож, сподіваюся, ти погодишся на цей тривалий шлях разом зі мною. Кохана, виходь за мене, будь ласка. Кільце у тебе в руках, ось так ми вирішили.
Так, я згодна. Дякую.
Ну, кохана, я нас вітаю. Що тут скажеш? Що тут сказати?
Фух, нарешті вже в готелі команди. Емоції переповнюють сьогодні. Чуєте по моєму голосу, наскільки я втомилася за сьогодні емоційно, психологічно, я думаю, як і будь-який з вас. Але для мене ще цей вечір був ще особливий, тому що мій коханий хлопець, футбольний коментатор збірної України, зробив мені пропозицію прямо в прямому ефірі. Я думаю, ви вже всі бачили це відео, але ще раз хочу його з вами ним поділитися. Власне, для мене це був дійсно дуже зворушливий момент, я плакала, але врешті-решт сказала так, <laughs> я додумалася до цього. І, власне, ось Хочу з вами поділитися цим приємним моментом. Я дуже дякую Мегого за те, що розділили ці емоції, за те, що все організували, приготували, підготували, і за те, що настільки сильно вплинули та на розвиток нашої майбутньої родини. Дуже дякую вам.